Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Липень, літня пора, коли безліч роботи. І одна з таких робіт сезонних – це вибір і переробка огірків. Цього року не можна сказати, що огірки не вродили. У нас на Хмельниччині точно вродили. Ось пройшла піврядка і два відра огірків вибрала. Деякі з них вже, звичайно, і переросли. Зараз чоловік прийде, забере, а я буду продовжувати вибирати. А хотіла я не розповісти вже про сорти, бо я вже згадувала про них, говорила, що в цьому рядочку у мене мій улюблений Гектор посіяний. І він і цього року найбільше потішив мене рясним врожаєм. А в іншому рядочку тут, як кажуть, збірна сортів. Тут і Пасамонте, і Марінда, і американський стандарт. Але я трохи загустила цей рядочок, і тут врожайність огірків набагато гірша, ніж в Гекторі. Але я хотіла розповісти про цікаві факти, пов'язані із огірком. Отож, де ж він, звідки він взявся, той наш улюблений огірок, якого ми любимо їсти і в сирому вигляді, і в різних салатах, і любимо і заквашеним, і маринованим, і салати різні приготовляємо. І, звичайно ж, робимо з нього косметичні маски, тому що огірок знімає набряки і поліпшує колір обличчя. А це, звичайно, означає багато для нас, жінок.
Поїхали мої огірочки ближче до хати, прийдуть відра, буду далі вибирати. Отож, де він взявся, той огірок? А походить він з Індії. Ще й до цього часу біля підніжжя Гімалаїв є огірки в дикому вигляді. А назва його походить із давньогрецької мови. І звучала вона тоді огурос, тобто незрілий. Бачите, похожий до теперішньої огірок огуроц. А ще хочу згадати вам, що огірок на 95% складається із води. І дуже цінний огірок саме для тих, хто хоче схуднути. Тому що коли з'їсти 1 кілограм огірків, то засвоюється всього-навсього 150 калорій. Єгипетська цариця Клеопатра, яка жила ще до нашої ери, як ви знаєте, і про її красу до цього часу гомонить весь світ, говорила, що вона завдячує своєю красою саме огіркам, яких вона вживала в харчуванні дуже багато. А треба сказати, що вже в ту пору до нашої ери в Єгипті вміли вирощувати огірки в теплицях. І вирощували. А в нас в Україні, в славному місті Ніжині, є пам'ятник огіркові. І той пам'ятник, можливо, комусь доводилось бачити, чи на малюнку, чи десь у тому ж самому інтернеті, чи наяву. Діжка, і зверху лежить великий огірок. Розташований він був колись біля консервного заводу. Напевне, саме на цьому заводі виготовляли славетні салати із того ж ніжинського огірка. Ну, можливо, не тільки, бо рецептура була поширена по всій країні, по тодішньому Радянському Союзі.
Але саме Ніжин і ніжинські огірки прославились на весь світ. А треба сказати, що огірки в Ніжин були завезені греками ще в 17 столітті. Мали греки своє насіння і свій особливий якийсь метод вирощування їх. А вирощували їх біля річки Остер, заплави цієї річки. І водою з цієї річки їх поливали. Існувала якась спеціальна технологія вирощування і технологія засолки цих огірків. І одного разу Григорій Потьомкін, перебуваючи в Ніжині, скуштував засолені ніжинські огірки. Вони так йому сподобались, що потім під час російсько-турецької війни він за тисячі кілометрів посилав гінців, щоб привезли йому із Ніжина огірочків, малосольних чи, можливо, солоних. А потім, коли це імператриця Катерина мандрувала Україною, не міг Потьомкін втриматися, щоб не пригостити царську особу огірочками ніжинськими, квашеними. І імператриці також дуже сподобались огірочки, і вона наказала, щоб до її царського столу привозили цей, ну, тоді делікатесний овоч. Ось такі історії пов'язані з огірочками. А ще треба сказати, що Колумб в свої плавання також брав квашені огірки. Ну, звичайно, свіжі огірки мають більше вітамінів у своєму складі, але зате квашені довше зберігаються. І завдяки цьому овочу квашеному вдавалося запобігти появі цинги. Ось такі цікаві факти пов'язані з нашими огірочками. А я вже сказала, що цього року в мене кожен рік сію кілька сортів огірків, бо хто зна, котрий вродить, котрий не вродить. І цього року також в мене і Марінда, і Октопус, а зараз я вибираю Гектор. І ще, крім того, Регал, і Амур, і Кібрія. І ще, правда, сорт «Американський стандарт».
Ось стільки огірочків, стільки сортів у мене на городі. І скажу вам, що вродили цього року всі сорти. Цього року, можна сказати, поліття. Дощ поливає, і вони підростають. Але все ж таки найбільш врожайний мій улюблений Гектор. Він вже перевірений, я його і засолюю, і мариную, і салати роблю. І він у всякому виді добре себе поводить. Але дуже швидко перестає плодоносити Гектор. То в цьому його недолік, але мені вистачає. І так вже думаю, що навіщо я їх стільки насіяла, бо трохи таки посіяла, сіяла і сміялась, а тепер не дуже таки люблю їх вибирати, огірки, бо вони ж драпають мені руки. Коли ноги убезпечила штанами, а руки і так жарко, як кажуть, сім потів лється. От така сьогоднішня розповідь про наші відомі огірочки. Стільки цікавого. От, можливо, і ви знаєте щось цікаве, то поділіться. І на цьому буду завершувати свою сьогоднішню розповідь, присвячену огіркові. І, як завжди, кажу всім, бажаю всім всього доброго, головне мирного неба. А ще пару днів тому я показувала, що ми з чоловіком сіяли брюкву. Чоловік сіяв, а я вела репортаж. І ось погляньте, вже брюква зійшла буквально за пару днів. От тепер така сприятлива погода для того, щоб насіння швидко проростало, бо вистачає вологи і тепло. Ось, аби тільки допильнувати, щоб яка хрестоцвітна блоха не напала. А тут ми сьогодні вирвали частину моркви, бо пішли дощі, і морква, дуже багато моркви потріскало. Так що вирвали, можливо, завтра завеземо в якусь столовку.
А за брюквою, звичайно, будемо доглядати. І так я повертаюся до своїх огірочків, а вам кажу всього вам найкращого. Головне — мирного неба і доброго здоров'я. До зустрічі, дорогенькі! З вами був канал «Село-ти моя доля». Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І будете чути розповіді про інші овочі, інші цікавинки.